Хочу зняти атмосферу Перемишля, це старе місто. Все зрозуміло, квіточки. А які гарні картини. Це білизна. Дивіться, які гарні картини. І тут гарні. Клас. Гуляю по Перемишлю. Це старе місто. От, і дійшла, і дивіться, який гарний тут собор. От, до речі, будівля гарна. Величний, дуже гарний собор. Цікаво. Ой, там ще далі. Я й не знала, що і там є. Гарно як. Ой, я така рада, що в мене є час до потягу прогулятися в новому місті. Це завжди так цікаво. Хочу поблизу зняти оці гарні статуї. Бачите, які квіти. Не знаю, спробую. А ну, що там написано? Щось написано. Зараз туди, може, спробую зайти. Що мене в Перемишлі, в соборі. Я просто шокована. Я коли не очікуєш, заходиш, а тут таке.
Роздивіться, там картина, цікаво, що посередині, да? Діва Марія держить народженого Ісуса Христа, як всі навкруги преклоняються, всі скульптури. Гарно. Вообще краса. Продовжуємо прогулку по Перемишлю або Пшемишлю. Дивіться, як на машині коней намалювали. І дивіться, не знаєш, куди дивитися. Оце висока, це Google привів, що це соборна вежа. От. Тут же яка гарна будівля, які балкончики. Все цікаво роздивлятися. Вон там вниз види Перемишля. Заплатила сім злотих, в гривнях це помножить на дев'ять, щоб піднятися на вежу. Ну і що? Було це дуже важко, дуже. І що я хочу сказати, варто воно того було чи ні? А вже ж варто. Оце, до речі, чорне, це великий годинник. Вони скриплять, коли трохи рухається. Вони є такі стрілка. От. Це тут ходиш, тут таке все старовинне. От бачите? Стрілка рухається, скрипить. Особливо мені подобається дивитися оце вікно, то, що видна річка. Тут знаходиться оцей скрип по черзі годинників. Так цікаво. Ну і побачити зверху Перемишль чи Пшемишль. Дивіться, які маленькі автівки. Цікаво як.
О, чули, як скрипнула годинникова стрілка? Клас. Краще, ніж по магазинам, по таким разним цікавим містам ходить. Все, і тепер назад, ну, вважаю, що буде легше сходинками. Гарний вислів.